Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета Опішнянська кераміка номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України у 2025 році. Пам'ятна монета присвячена традиційному гончарному мистецтву, що сформувалося в селищі Опішня на Полтавщині і бере свій початок ще з 17 століття. Опішнянська кераміка стала знаковим явищем національної культури, як у мистецькому, так і в етнографічному вимірах. Вона поєднує глибоку художню самобутність і витончену техніку виконання, які протягом століть зберігаються та передаються від покоління до покоління. У 2012 році опішнянська кераміка була внесена до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, що засвідчує її значущість як складової культурної ідентичності. На аверсі монети в центрі композиції зображено зооморфну скульптуру «Лев» авторства Василя Омеляненка, елемент оздоблення кольоровий друк. Обабіч скульптури розміщено фрагменти характерного наліпного декору зооморфної скульптури. Праворуч малий державний герб України, рік карбування 2025, напис «Україна», номінал 5 та графічний знак гривні, а також логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. На реверсі монети представлена стилізована композиція, сформована з елементів традиційного орнаментального декору опішнянських глиняних виробів, зокрема тарелей, справжніх перлин українського народного мистецтва, які ніби виходять за межі однієї з них. У верхній частині монети напис «Опішнянська кераміка». Номінал монети 5 гривень, рік карбування 2025, метал нейзильбер, гурт рифлений, маса 16,54 грами, діаметр монети 35 мм, тираж 50 тисяч штук. Дата введення в обіг 5 серпня 2025 року. Серія монет «Українська спадщина». Художник Аліса Іванова. Скульптори Анатолій Дем'яненко, Володимир Дем'яненко. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила 195 гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та підписатись на канал. Поділіться своїми думками щодо монети у коментарях.